Е, Що всі дітки здорові, мамки здорові, і це саме головне. І це саме головне. Якщо якісь проблеми є, такі, що я можу, як заступник міського голови, який є куратором охорони здоров'я, і освіти, е, і культури, е, і взагалі любе питання. Якщо в межах моїх компетенцій, я готовий вислухати і
Після трьох років, кому виповниться трьох років, всіх зразу, якщо не побажають, заберемо в дитячий садочок. Просив їх, щоб до трьох років вони опікувалися своїми дітьми, тому що е, мама на енергетика, мамине серце е, до трьох років для дитини дуже важливо. А якщо вона ще й кор- е, годує грудним молоком, то це дуже важливо. Тому хочу ще раз побажати їм здоров'я, успіхів, і щоб вони на цьому не зупинялися. Я бачу, там вже є деякі другу мають дитину, деякі перші. Побажав, щоб ті, що другу мали ще третю, а ті, що е, першу, другу. І е, діти народжуються, це дуже хорошо. За дітьми майбутнє нашої держави.
Ну, на сьогоднішній день у нас близько півтори тисячі пологів е, вже е, по нашому перинатальному центру. Е, Це показник досить не- непоганий. Е, Він навіть чуть-чуть пе- дещо перевищує минулорічний показник. Е, Проблеми, які в нас були в минулому році, е, деякі ми вирішили, вони не повторюються, слава Богу. Е, І працюємо над тим, щоб забезпечити нормальні умови для жінок, щоб вони могли. М, На жаль, є питання, які, ну, е, по обстеженню ми трошки більше нагружаємо жінок для того, щоб в кінці кінців ми знали ситуацію і е, жінки нар- народжували здорових дітей. Да, ми нагружаємо їх лабораторними обстеженнями, м, розширяємо ці обстеження. Це дещо, ну, трошки не, неудобно, можливо, жінкам, але це на користь майбутнім дітям і їхньому здоров'ю.
Мгм. Півтори тисячі пологів — це скільки дітей?
Ну, якщо, якщо там у нас двадцять три двійні, то плюс двадцять три, це тисяча п'ятсот двадцять сім дітей.
Двадцять сім.
Ну, да.